Парламентарі займаються збільшенням стимулів для інвесторів. Про таке повідомила народна обраниця Олена Шуляк. Верховна Рада ухвалила у першому читанні ініціативу під номером 8138. Документ передбачає скорочення мінімального необхідного обсягу інвестицій з 20 до 12 мільйонів євро, ну а також зменшення кількості нових робочих місць. Народні депутати пропонують встановити поріг у 50 працівників, а не 80, як це було до того. Ну і також інвесторам дозволять розпочати реалізацію проєкту до укладання спеціального інвестиційного договору.
Крім того, інвесторам запропонують часткову компенсацію вартості будівництва об'єктів суміжної інфраструктури та розширять перелік напрямків, у яких можна реалізовувати інвестпроєкт зі значними інвестиціями. Після перемоги України гостро постане питання відбудови. Очевидно, що без залучення вітчизняних та іноземних інвесторів нам не впоратися. Щоб це зробити, необхідне сприяння з боку держави та створення додаткових стимулів. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади.
Про це більше будемо говорити з Сергієм Цівкачем, це виконавчий директор урядового офісу залучення та підтримки інвестицій UkraineInvest. Сергію, вітаємо вас.
Доброго вечора, радий бачити.
Навзаєм. Ось ця законодавча ініціатива, як може вплинути на інвестиційний клімат в Україні, зважаючи, що в нас гаряча фаза війни?
Це дуже позитивний крок. Це урядовий законопроект 8138, який був підтриманий Верховною Радою у першому читанні. Він вносить вдосконалення в закон про державну підтримку інвестиційних проєктів із значними інвестиціями, або, як його називають експерти, закон про інвестнянь, і також в колах бізнесу. Про що йде мова? Вже було сказано про зниження порогу. Це дуже важливо, тому що ми надаємо можливість приймати участь в такій програмі не тільки середньому, великому, але також і малому бізнесу. Це призведе до того, що бізнес зможе швидше отримувати, повертати свою інвестицію та отримувати більші прибутки від проекту. Для нас це дуже важливо, тому що ми входимо в конкурентно спроможну площину з країнами-сусідами. Під час війни це особливо важливо, тому що ми повинні тримати себе на ефективному і такому цікавому для бізнесу рівні.
Сергію, якщо йдеться про закордонні інвестиції вже в часи повномасштабного вторгнення, чи можна тут говорити про певні кейси конкретні, може навіть про конкретні компанії, які розглядають ці можливості, які зважились на це, тому що розуміємо, що війна – це, очевидно, ризики. Ну, але якщо такі компанії є, то хто це?
Такі випадки є. Це ціла низка компаній, яка оголосила та продовжує інвестиційні проекти в Україні. Це компанії, які були в Україні і продовжили, такі як Кроноспан, такі як HED, такі як ArcelorMittal та інші. Зараз ми бачимо також компанія Kingspan, про яку ми неодноразово говорили. Вони були одним із перших, які вийшли із Росії, і першими, які оголосили про значну інвестицію в Україну, понад 200 мільйонів євро. Вони побудують технологічний кампус на Львівщині. Також є такі компанії, як Nestle, Unilever, виробники харчової продукції, які теж оголосили про інвестиційні проекти. Ну і, звичайно, українські компанії, вони працюють. Інвестиції не на тому рівні, які були у 2021 році, звичайно. У нас були рекорди, понад 7 мільярдів доларів США прямих іноземних інвестицій було залучено у 2021 році. Але ринок все рівно працює, не так швидко розвинуто, як до повномасштабної військової агресії, але зараз дуже важливо це планувати, залучати інвестора інвестиційними стимулами і тримати з ними діалог. Це зараз ключове питання.
Тут ще питання і знайти тих інвесторів, і на тлі новин про те, що з Росії виходять представники того чи іншого бізнесу. Ви якось, може, їх відслідковуєте, щоб відразу до нас скликати тих, кого в нас ще не було, або збільшувати свою присутність на українському ринку?
Постійно слідкуємо за цим процесом. Зараз ми в діалозі з 70 компаніями з 19 країн світу. Ми саме відслідковуємо ті компанії, які не тільки зупинили економічну діяльність, а особливо зупинили інвестиційні плани в Росії. Ми маємо надію, що вони будуть розглядати Україну як привабливу юрисдикцію для своїх інвестицій. Процес теж непростий. Звичайно, це пов'язано з війною. Всі вони зацікавлені в діалозі, і ми з ними ведемо зараз таку розмову у партнерстві з урядовими колегами, з Міністерства економіки, Міністерства закордонних справ. Ми над цим працюємо, дуже чітко це відслідковуємо, і я впевнений, що ці компанії будуть одними з перших, які будуть приходити в Україну.
Щодо тих компаній, які, попри заклики, попри все те, що відбувається в Україні, залишаються на російському ринку. Чи ви моніторите, ну, скажімо, їхню мотивацію, їхній обсяг, напевно, теж фінансовий, так, який перебуває на російському ринку, ну і, власне, як бути з ними, яке ставлення до них має бути?
Ви знаєте, є два типи компаній. Є компанії, які не вийшли з Росії, і є компанії, які не вийшли з Росії і одночасно оголошують інвестиційні плани навіть в Україні або в сусідніх країнах. Ми, як урядовий офіс по залученню інвестицій, не можемо не супроводжувати любу компанію, яка оголошує інвестицію в Україні. Але особиста моя думка – це те, що немає морального права ні в одного бізнесу міжнародного перебувати в Росії. Росія не повинна мати ні одного іноземного інвестора, який поважає свою компанію, який поважає принципи демократії, який поважає засади взагалі міжнародного права. Відповідно, ми працюємо з інвесторами, пояснюємо їм ці засади. Вони нам в свою чергу пояснюють, що Росія творить серйозні перепони навіть тим компаніям, які хочуть вийти з російського ринку. Тобто навіть заводять кримінальні справи на працівників, якщо вони понижують ефективність роботи і так далі. Але це все рівно не повинно бути, знаєте, таким поясненням, чому вони залишаються на тому ринку. Особиста моя думка, вони повинні обов'язково звідти вийти і не повертатись дуже довгий час, поки Росія не покаже, що вона є достойним членом європейської світової сім'ї, якщо вони це зможуть колись зробити.
Це головне, якщо, бо це ще дуже оптимістично звучить.
Якщо. Точно.
Сергію, дякую вам дуже. Сергій Цівкач, виконавчий директор урядового офісу залучення та підтримки інвестицій UkraineInvest, був з нами на прямому зв'язку.